Вітаю! Розберемось, як користуватись застосунком monobank для бізнесу, його функціонал та як працювати із платежами. Одразу хочу зазначити, що слідкувати за фінансами компанії можна з мобільного телефону, адже відразу після відкриття рахунок юридичної особи відображається у застосунку Моно. Для цього необхідно перемкнутись між класичною карткою фізичної особи, рахунком ФОП, якщо такий є, і рахунком компанії. Погляньмо на функціонал мобільного застосунку. На головному екрані ви у будь-який момент переглянете баланс. А трішки нижче – актуальну депозитну ставку. Нагадаю, що якщо на рахунку компанії більше ніж сто тисяч гривень, то нараховуватиметься чотирнадцять відсотків річних. Також у додатку можна подивитись на історію операцій. Тепер розгляньмо розділ «Платежі» у мобільному застосунку. Їх можна створити, підписати та відправити. Для створення існує два способи. Перший – через поле введення реквізитів. Додаєте всі необхідні дані та проводите платіж. І другий – із списку контактів. Оберіть потрібний контакт, перейдіть в нього і натисніть «Створити платіж». Залишається лише ввести суму та призначення. Крім цього, створити платіж можна у розділі «Рахунки». Натискайте на останні операції та повторюйте платіж. Дані контрагента не потрібно вводити знову. Зверніть увагу, що серед платежів є ті, які виділені статусом на підпис. Це означає, що вони були попередньо підготовлені бухгалтером у веб-кабінеті, а директору лише залишилось їх підписати, що можна зробити у будь-який час. Тепер погляньмо меню «Профіль». Тут розміщена вкладка «Співробітники», тобто список людей, які мають доступ до рахунку. Нагадаю, що додавати, видаляти людей з цього списку чи встановлювати рівень доступу може лише директор. Рухаємося далі. У розділі «Довідки» ви маєте можливість сформувати та завантажити документи про поточний стан рахунку, його відкриття, залишок коштів та інші. Також з мобільного застосунку можна написати у підтримку. Вона працює двадцять чотири на сім і завжди відповість на всі запитання щодо взаємодії компанії та банку. Тепер ви знаєте, як за допомогою мобільного застосунку слідкувати за фінансами компанії та здійснювати платежі. Дякую за увагу і до нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через Q R-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.